Давай. Ось це головне вбити. А все інше неважливо. Ух, солоденько залетіло. Каде? Уху, це залетіло. Муа! Уху, це я влупив йому. Прикольно на ходу. На тобі. Давайте, вбивайте, це мій. А, вже не мій. Не помер тебе. <laughs> Не дуже хочу отримувати, хоча він тут помиляється. Оце халява. <laughs> Дякую, ура. Ризиковано. Не хотів там щось отримувати, але дурість таку робив. Заїхати.